Конічого, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність, віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні ми знову з вами щось розпакуємо. А саме сьогодні у мене в анбоксі ось вона. Fujifilm Instax Mini EVO. А, як завжди, компанія Fujifilm жодним чином не впливає на результати цього відео. Камера моя особиста, придбана за особистий кошт. Ну, все, як ми полюбляємо. А, ще раз зауважу, що сьогодні у нас тільки анбокс, перші враження, ну і невеличка відповідь на запитання, чому саме я вирішив обрати ось це. Ну, давайте одразу до діла, не будемо розтягувати. Ось наш наше пакування. Хто не знає, що таке у нас Fujifilm Instax Mini EVO, це у нас е, камера миттєвого друку. О, правильно навіть сказав. Тобто, це, якщо хтось з вас, мої дорогі, ще пам'ятає формати полароїду, е, середини дев'яностих, початок двохтисячних. Не знаю чому, але дуже великий попит зараз на ці пристрої, і ми вирішили також інвестуватись, оскільки дуже часто запитують, чи є в наявності така функція у нас. Але я, як людина пуританська, пуританістська, тобто мені одразу потрібно все найкраще, і крім того, я вже, як кажуть, цифровий маніяк, тому я вирішив взя- обрати для себе саме гібридну платформу, яка дозволяє нам робити і миттєвий друк, і деякі, будемо так казати, фішки, деякі ті плюси, які є в цифровому форматі, тут також є. Це додає додаткових можливостей, по-перше, а по-друге, надає вам можливості робити свою роботу, свою справу набагато краще. Що саме, згодом скажу. Ось наше, наше пакування. Давайте ще раз, щоб ви бачили. До речі, купувалось все це в магазині «Розетка». Дякую менеджерам, дякую з магазину. Все якісно, все супер. Отримали прямо на наступний день. Все суперово. Так, стосовно того, що ми отримаємо, ну, в принципі, стандартна кіпа макулатури, яку зазвичай кладуть. Звісно ж, у нас е, посібник користувача є рідною солов'їною, тому жодних проблем з вашим особистим ознайомленням не повинно виникнути. Знайдете все, що вам необхідно. Хоча для цієї камери дуже багато інформації в мережі, в принципі, також, щоб зрозуміти, як нею користуватись, у вас все є.
Далі, що ми отримаємо? Ну, в принципі, ви це зрозуміло, так як у нас це все ж таки гібридна платформа, тобто напів е, фотокамера миттєвого друку, напів цифровий фотоапарат. Е, тому у нас і є кабель підключення, ю ес бі сі, Type A, ну, в принципі, все стандартно. І ми отримаємо з вами ось такий ремінець, щоб можна було все це кріпити нам на себе. Так, ну і, звісно ж, сама камера. Та-да-да-дам, та-дам! Ось. Ну, вигляд — це взагалі окрема, окрема тема для, будемо так казати, розмови. Виглядає все це дуже класно, дуже вона така приємна на дотик, до, дуже легка камера, дуже легка. Ну, в принципі, що тут розка- розказувати? Дивіться, дивіться, ну, мені нема що додати. Виглядає все це просто нереально. А, так, е, давайте ми це знімемо, щоб... У нас є цифровий екран. Давайте ми її ввімкнемо одразу з вами. Я її трішки підзарядив. Звісно ж, це вже не, не зовсім, будемо так казати, прямо перший е, дотик. Е, камеру я перевіряв, звісно ж, вже маю певні знання, тому ось так воно все це виглядає. Е, зауважу, чому саме EVO ще раз, тому що це гібрид. Е, гібрид у якому плані? У вас є екран, у вас є можливість зберігати усе це на флешку, тобто ваші фото. Ось так. Я також флешку вже вставив, щоб перевірити все, щоб, ну, все функціонувало. Тут у нас Type-C для заряджа-, для заряджання. Для того, щоб камера почала працювати, вона, коли ви її отримаєте, буде розряджена практично, вимкнути її не вийде, її потрібно трішки підзарядити. Але потім, коли вона підзарядилась, ви можете переглядати свої, свої знімки, і це перша причина, з якої я вирішив обрати саме цю камеру для нашої роботи. Дружина, в принципі, з нею працювати буде, оскільки вона у мене фотограф, я відеограф, але за технічну сторону питання відповідаю в нашій невеличкій компанії я. І тому я вирішив брати це, тому що, по-перше, ви можете переглядати свої знімки, коли ви працюєте, щоб не було у вас перевитрачання вашої плівки. Якщо хтось не зрозумів, ця камера, для того, щоб вона працювала, вам знадобиться плівка. Плівка коштує досить багато.
В середньому десь п'ятсот гривень за одну касету, картридж або ну, набір плів, плівки, там десять е, е, кадрів ви можете зробити. І ось у цьому і полягала перша проблема стандартних інстаксів, у тому, що для того, щоб зробити знімок, ви, вам потрібно було одразу роздрукувати, і тільки тоді ви зрозуміли б, що у вас там треба експозицію поправити, або хтось там а, кліпнув очима і так далі, тому подібне, і ви витрачали набагато більше, ніж могли би а, у цьому випадку. Також а, ще я зробив такий висновок для себе, щоб обрати цю камеру, ще й за рахунок того, що вона дозволяє, ця камера, зберігати ваші знімки на флешку. Тобто ваші знімки, ви їх переглянули, і якщо, не дай Боже, щось там не так, у вас є додаткова можливість їх роздрукувати або віддати вашому замовнику, або ще один як варіант, це за рахунок того, що воно зберігається все на вашій флешці, а ви можете робити те, що взагалі, мені здається, буде як найкраще. Тобто ви можете відфотографувати те, що вам необхідно, а потім вже, коли у вас буде час, сіли собі і, як кажуть, роздрукували все спокійно, нікуди не поспішаючи. Тому для себе ми обрали ось таку Instax Mini EVO і будемо радіти, що будемо сподіватись, пробачаю, що вона нам, е, як кажуть, надасть тільки задоволення і нашим клієнтам розширить, будемо так казати, ті послуги, які ми надаємо нашим клієнтам, і клієнти будуть е, задоволені. Ми вже один знімок з неї від, від, віддрукували, зробили. Мені все подобається. Звісно що тотальний огляд буде згодом, коли ми покористуємося, коли я зрозумію певні нюанси, коли е, знайду, що з нею не так, на що звернути вашу увагу, і тоді вже скажу. Наразі ви бачите перші відчуття. Мені все подобається, дизайн взагалі просто окреме задоволення, екран, е, дуже проста система керування і дуже зручна. У нас, до речі, є формат ось вертикальної зйомки, тобто тут у нас навіть для вашого пальця дуже зручна, зручне місце є. Е, тут у нас керуються параметри е, фільтрів, е, тут також деякі пресети, все це у нас тут є, ось ви бачите, воно тут навіть зазначається. десять фільм пресетів та десять ефектів лінз різноманітних. Ви можете їх між собою різним чином використовувати, робити щось своє. Крім того, у нас камера дозволяє нам, це також ще додатковий момент, який я забув зазначити, ось, камера дозволяє нам Почекайте, ось. Вам потрібно натиснути в бік, і камера дозволяє нам керувати параметрами експозиції при, при її користуванні. Це також додатковий плюс, тому що ви можете вказати камері, як їй потрібно експонуватись в залежності від умов. Це, як на мою думку, один з найбільших її плюсів, оскільки, ну, ви бачите, у нас є навіть можливість керування спалахом. Супер, також є формат макрозйомки, регулювання балансу білого. Тобто це саме те, що потрібно сучасному фотографу, який вирішив трішки розширити свій, будемо так казати, арсенал фотоапаратом з моментальним друком. Також, до речі, камера підтримує варіант просто роздрукування. Тобто вона по Bluetooth з'єднується, ви можете сфотографувати щось на свій телефон або на фотокамеру вашу професійну, і можете за рахунок того, що камера підтримує Bluetooth, використовувати її просто її як принтер. А стосовно зовнішнього, в принципі, я вже все вказав. У нас є навіть холодний башмак. Тут е, у нас є е, з передньої частини ось це дзеркальце для того, щоб зробити селфі. Є додаткова клавіша з е, затвору, е, щоб у вертикальному режимі. Ось наш спалах з підсвіткою, все як потрібно. Е, важіль on-off. Ну, давайте ще раз я вам її продемонструю. Сьогодні, ще раз повторюсь, у нас сьогодні тільки анбокс, перші враження і те, що я про неї поки що знаю. Все інше згодом. Також у нас тут ось є е, е, одна чверть е, для того, щоб можна було камеру закріплювати на штативі. Ну, в принципі, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Ви мої найвитриваліші. Всі, всі ваші питання, побажання і деякі моменти, на які потрібно звернути увагу в тотальному огляді, звісно, звісно ж, пишіть в коментарях. Завжди радий. Ну, чекаю на ваші вподобайки, на ваші коментарі. Дякую ще раз всім за увагу. І, як завжди, все у нас буде Україна!